Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт закарпатської чорби з флячками. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати. На дно каструлі викладаю мозкові кістки, а зверху кладу флячки. Це рубці, частина шлунку, яка потребує попередньої обробки. Для цього їх потрібно вимочити, бажано на ніч, потім, заливши водою, довести до кипіння, дати 10 хвилин, злити воду, знов залити і повторити так декілька разів, від 3 до 5, доки рубець не буде пахнути молоком. Також до каструлі викладаю овочі – моркву, цибулю, корні селери і петрушки і часник. Заливаю все водою, щоб вода покрила овочі, але для більш насиченої страви замість води краще взяти м'ясний бульйон.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
А ще до каструлі я додаю солодкий перець, накриваю кришкою і варю 1,5 години на слабкому вогні. Обов'язково під час кипіння додаю спеції – це лавровий лист, духм'яний перець, сіль та чорний перець. Відварені овочі витягую і перебиваю у блендері до стану пюре.
But I don't wanna jinx it, baby.
Флячки і кістки теж вийняв, кістки ми викидаємо, а флячки, тобто рубці, нарізаємо смужками.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and
Тепер зробимо запрашку. Для цього в окремій посудині в мисці розведемо борошно невеликою кількістю води. Перемішую до однородності, додаю жовтки, сметану і все добре перемішую. Можна, до речі, ще додати черпак бульйону, перемішати всю цю масу, повторити ще раз і тоді вже виливати до киплячої чорби, все перемішавши.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
До процідженого бульйону повертаю нарізані флячки,
You're channeling wind and rain.
перебиті овочі
Baby, you Give me midnight.
І запрашку. Чорбу взагалі готують зі сезонних місцевих продуктів. В різних кухнях є страви зі схожою назвою – шурпа, шурбо, шорпа, шурва. В українській кухні чорба – це зупа з легкою кислинкою, яку готують практично з усіх видів м'яса, птиці, рубців, на курячих тельбухах або роблять фрикадельки з фаршу. Овочі до чорби закладають молоді і свіжі. До речі, я зараз потер моркву і обсмажую її на міксі олії і вершкового масла. Це надасть чорбі апельсинового забарвлення. Викладаю моркву до каструлі. І за 5 хвилин до готовності чорби додаю підкислювач. Це 1 столова ложка приблизно соку лимона. І подаю страву. Всім смачного!